Осіни вас, Боже, на все святе і Гоже, дай Боже здоров'я вам, всім Божим людям. У суботу святу пом'янемо наших героїв і всіх тих, що відійшли у вічність, за яких просить Пречиста Божа Мати. І дай Боже сонячне воскресіння наших героїв задля України перемоги.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло. Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було 25. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Була мужність козацька, ішов грудьми на вогонь у бою під Слов'янськом, стихло серце його. Але воїн не падав, не точився назад, з мертвих рук, як відплата, все строчив автомат. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не Плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мама вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна в своє серце навік.
Царство Небесне, світла вічна пам'ять героям нашим, щирі співчуття рідним і близьким. Дай Боже вам здоров'я живим і перемоги нам.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Щодо анонсованого поки неофіційно від вашингтонських інсайдерів через ЗМІ, зокрема Київпост, великого американського аудиту, щойно Трамп складе присягу, щойно більше людей дізнається про цю кричущу корупцію, це призведе до подальших розслідувань і навіть слухань в Конгресі. Чекайте на багато слухань, на яких будуть поставлені докладні питання про те, чи була американська допомога Україні використана належним чином. Якщо українці не зможуть відповісти на ці питання, республіканці не будуть надто поблажливими, пише Борислав Береза. Схоже, результати аудиту американці вже попередньо уявляють, тільки не певні щодо реальних масштабів. Тільки не певні щодо реальних масштабів, та й наша влада теж навряд чи має якісь ілюзії щодо спроможності замилити очі аудиторам розподілу і витрачання сотень мільярдів. З цього випливає, що вся владна команда України зацікавлена максимально швидко провести вибори, навіть найчесніші в нашій історії, просто щоб позбавитись посад та провести екстрену евакуацію кудись в район екватора. Бо аудит справді може бути настільки жорстким, настільки анонсують в Трампа розстріли злочинців-мігрантів, вони вже анонсували максимально наочно, але поки на опудалах. І Америка загалом, і особисто Трамп дуже не люблять, як їх тримають за дурнів і обкрадають. Висновок: Україні в будь-якому випадку світить дуже скрутний рік і майбутнє загалом, бо корупцію точно знайдуть, точно виявлять крадіжки на десятки мільйонів, дай Боже би не мільярдів доларів. Лишається молити, щоб аудит не виявив продажу наліво зброї, технологій чи ще чогось чутливого з того, що нам давала Америка. В той же час, як стало відомо, Макрон переконав Трампа зустрітися з Зеленським в Парижі, пише Axios. Ось що говорить політолог.
38 дней, судя по всему, у Зеленского в кассе закончатся деньги.
А когда деньги закончатся, ему, мягко говоря, нечем будет платить зарплаты и пенсии. Ему нечем будет содержать армию. Ему за эти 38 дней надо принять решение, а как, собственно, либо найти деньги и продолжать воевать, а их никто не дает. Если денег не даст Америка, что анонсировал сын Трампа, вы представляете, какое управление, какой переполох сейчас творится в стане Ермака. Что они будут делать за эти 38 дней? Они будут максимально все, что осталось со сметаны, выгребать, упаковывать все, что угодно. Твит был достаточно издевательский. Возможно, будет лишен денег на карман, возможно, будет лишен пособия от Америки, и, возможно, он будет просто лишен денег. То есть можно вот по-разному считать, но факт остается фактом. Это угроза, что если ты в течение 38 дней не закончишь войну, то на тебя обрушатся последствия.
Останнім часом Макрон активно працював над тим, щоб переконати Трампа провести спільну зустріч з Зеленським. За інформацією джерел, спочатку Трамп не був налаштований на таку зустріч, але потім погодився. Остаточне рішення про проведення тристоронньої зустрічі було ухвалено лише незадовго до її початку. Неповага до американського народу через те, що Зеленський вітає Трампа в толстовці й черевиках. Радник Трампа Роджер Стоун виданню Нью-Йорк Пост. Він не може собі дозволити костюм, він одягнув костюм і краватку на захід Всесвітнього економічного форуму, але чи не може одягнути їх, щоб виступити на спільному засіданні Конгресу чи зустрітись з обраним президентом США, сказав чиновник. В той же час політолог Шелест зазначає наступне. Що стосується європейської підтримки України, я багато разів писав, що без США справа Володимира Зеленського приречена, навіть якщо військову допомогу Києву не буде негайно припинено, воля українців до опору росіянам тане в міру того, як тане воля Заходу озброїти їх. Перемога Трампа майже напевно означає поразку. Він вважає, що європейські уряди повинні продовжувати робити все можливе для підтримки тісних відносин США, також переконувати нову адміністрацію Трампа в тому, що продовження керівництва НАТО повністю відповідає американським інтересам. Гастінс робить акцент на нову адміністрацію Трампа. Яка ж команда збирається допомогти Трампу? Заява Трампа про те, що в його команді не буде Майка Помпео і Нікі Хейлі, свідчить про те, що нова адміністрація не потребує старих яструбів. Сказавши Помпео ні, Трамп сказав ні всій партії війни всередині республіканської партії. Окрім цього, це сигнал і нашій країні, що старі лобісти не зможуть більше впливати на рішення Білого дому. Найцікавіше, що такі заяви велика рідкість у політиці. Створення нових президентських команд у США зазвичай говорять про тих, кого обиратимуть в команду, а не навпаки. Ці дії були важливі для Трампа, і він на це пішов. Нагадаю, Помпео рік тому став членом Нацради найбільшого оператора зв'язку «Київстар». І це був дуже хитрий план Єрмака зробити місток до Трампа в разі перемоги. Як бачимо, місток виявився ненадійним. І це важливо враховувати, що в команді Трампа буде працювати віцепрезидент Джей Ді Венс, який неодноразово виступав на захист канонічних церков, в тому числі кремлівської УМПЦ. Адже Помпео один із творців ПЦУ. Відзначився і ще один з команди Трампа, Трамп молодший, який виклав у соцмережі Інстаграм відеоролик, в якому йдеться, що Зеленський скоро втратить фінансування.
В кінці відео посилання Зеленському. Тобі залишилось 38 днів до того, як ти втратиш свою допомогу. Не забуваємо постійні емоційні пости Ілона Маска, особливо нещодавно, де його старший партнер Давід Сакс піднімає тему, що Україна платить корупційними грошима американським, вступає за продовження війни, і Маск відразу публікує у себе на стіні так. Втім, поки група Венс Трамп молодший Маск демонструє, що в нашій країні все буде по-новому, і Трамп сформує свою політику і нікому заважати собі не дозволить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Разом ми сила. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Дякую вам, дорогі знані, незнані брати і сестри во Христі, за перегляд відео, за лайки, вподобайки, за все добре, що ви зробили і зробите. Щасливо, з Богом і Богородицею, разом переможемо!
Вітаю. Хочу сказати свою думку. Нещодавно подивився відео, як типа спецназ у Дніпропетровській області відмовляється йти воювати та захищати громадян України, захищати кордони України. Що хочу сказати, хлопці, я колись теж давно служив в міліції, ну таким трусом, як ви, точно не був. Мені здається, вам пора зняти памперси, одягти броніки і каски і йти захищати країну. Це ваш безпосередній обов'язок. Ви там кажете в відео, що повинні захищати країну професійні військові. Так от я служу з електриками, з слюсарами, З священнослужителями, з колишніми працівниками. І всі вони не професійні військові. На 5 військових один професійний тільки, щоб ви розуміли. І ми служимо, і ми захищаємо. А що ж ви? У вас два виходи, хлопці, на мою думку. Перший вихід – це знімаємо памперси, одягаємо броніки, каски, йдемо воювати. Другий вихід – це памперси не знімаємо, але пишемо заяву на звільнення, тому що такі, як ви, точно не повинні захищати нашу країну. А разом з усіма іншими слюсарами, висотниками, строїтелями ми обов'язково захистимо країну, вигонимо ворога. Але як ви потім будете дивитися в очі своїх дітей і в наші очі, то побачимо. Слава Україні, хлопці!
Героям слава, з Богом навіки, шана цьому козаку і всім таким, як він. Всім, що як змогли, помогли нашим козакам та нам. Молитвами, коштами, справами. Разом ми сила. Робімо кожен, що зможемо, аби скоріше перемогла Україна. Віримо, вона неминуче буде справжня, щаслива, вільна і міцна. На многая благая літа.
Твоє молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.
Тримаймось, злу не даймось, на краще сподіваємось. Щасливо, з Богом і Богородицею. Слава Україні! Героям слава, слава нації, смерть ворогам!